Доброго всім дня. Сьогодні у нас вже двадцять четверте серпня, День Незалежності, всіх з праздником. А ми працюємо. Дякувати нашим Збройним силам України, крепкого їм здоров'я. Бажаю всього самого найкращого. Магнітю чистю і магнітю люцерну. Привіз сюди на комплекс такий. Отакий заводик невеликий. Оборудовання мощненьке, тут очистка йде і пшениці, і все, що хочеш. Ну я чистю люцерну. Отака о люцерна. Отакий во пектус. Пектус. Йде первічна очистка. Взагалі буде производитися дві очистки, так як мені пояснили, а потім магнітка йде. Сор все відділяє. Це у нас люцерна після першої очистки. Процес довгий, спішити нема куди. Потихеньку чистимо. Було в мене три гектара люцерни. Грязного я зібрав, е, навіть так не грязного, я дома очистив на обичну машинку свою, там домашню. В мішках вийшло з трьох гектар тонна триста п'ятдесят. Вот, зважили отут. А тепер чистим і магніти побачив, що в мене вийде чистими. Я все розкажу, покажу, як вже буде відмагнічене. Скільки в мене вийшло з трьох гектар насіння.
Пішла друга очистка. Отака люцерна після першої. Отака вона приятненька. І вже пішла друга очистка. Це мелка у нас, типа. Останній процес магнічення люцерки. Отака о машинка німецька. Fortschritt п'ятсот дев'яносто воно. І сюди засипаємо очищену вже люцерну. І тут мішечки по двадцять п'ять кілограм. Так добувається насіння люцерни у нас. Дуже такий процес не, не бистрий. Це вже у нас промагнічена люцерна. Не хочу руки вимазувати.
Ну що, перемагнітив люцерну, вже вона дома. Приїхав. Хочу підвести, що в мене вийшло з трьох гектар люцерни. І то, можна сказати, з двох, бо гектар там в мене вже старий. Він уже, як говориться, цей рік буде там сіятися пшениця. Він там врожаю не дав. Грубо говоря, може чистими він там дав сто кілограм, магніченої вже. Більше він там не дав. Е, ну, будемо вважати так. Е, два гектара, ну і три. три гектара люцерни. Це був вторий укос. Оставив я на семена, бо перший я затюкував, там було по двісті тюков десь з гектара в середньому. Убрав я з цих трьох гектар грязними з-під комбайна десь півтори тонни люцерни. Комбайн Ніва я знімав, всі бачили, вона дуже хорошо убрала, я довольний результатом. Бистренько, як говориться, ефективно. Потім е, я дома перечистив на своїй машинці очисної. Така, ну, заводська, невелика, на два решета. Прочистив її. Одійшло, ну, грубо говоря, кілограм десь, я вам зараз скажу, кілограм двісті п'ятдесят. Грязно, це там бобики і таке мелке, шелуха. Ну, вона ще осталася грязновата. Понятне діло, що це не пектус і не... Завіз я на очистку, там переважили. Получилось тонна триста п'ятдесят.
Тона триста п'ятдесят це грязної, яку я привіз туди на очистку. Очистка стоїть три з половиною тисячі гривень тона. Це повністю аж до магнічина. Все повністю запечатано в мішечки, вот такі вот двадцять п'ять кілограм. Фасовка, все, веса. Процес я вам знімав, показував. І того в мене вийшло тона сто кілограм магніченої люцерни. Во. Отакі мішки запечатані. Вона вже промагнічена, готова до продажі. Людина, яка магнітила, ну, хазяїн, предлагав мені по сто гривень кілограм на місці забрати. Ну, я как би думаю, що треба трохи по гривень сто тридцять, отак оптом я би віддав би оцю люцерку. Знаю, що на базарі вона від ста п'ятдесяти до двохсот гривень. Люцерка — це вам сорт Надія, я колись купляв її. У мене сімена. Одні, ну, брата в нього там він вже теж ними займався. Зараз вже не займається, він те поле вже запа-, не запахав, він на ноутіл перейшов, він там ріпак сіяв. Так що, отакий маю результат із трьох гектар люцерни. Будемо дивитися, що на цей год непоганий, звісно. Будемо дивитися, що буде на слідуючий рік. Я думаю, підсіяти ще трохи її, тому що, як говориться, цю землю не напахається, не наобробляється. І не треба склад на сто тонн зерна, а три тони на десяти гектарах, я думаю, спасе, якщо, дай Бог, все буде нормально. Так що отаке во відео по люцерні, я думаю, непогане. Непогано для цього року. Так що отак. Будемо бачити, що буде далі. Дай Бог всім крепкого здоров'я, нашим Збройним силам всього самого найкращого, а оркам тікати з нашої української землі. Все, поки всім до побачення.